Син Божий став людиною, щоб ми могли стати з дітьми Божими, тому у сповненні вдячності, осмілюємося взивати. Отче наш, що є сліда небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде цар. Наш настушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватця в і не веди нас, у спокусу але призвони нас від Бога.